Всім добрий ранок. Бажаю всім доброго здоров'я і гарного дня. Сім ранку я вже працюю. Вчора закривала в банки помідори на зиму, а сьогодні буду крутити томатний сік. Ось у мене помідори, значить, помідори вибрала, посортувала, які кращі в баночку, а які ось такі трошки, як ми кажемо, не кондиція, десь трошки недоспівші отакі, підпорчені, можливо, підм'яті. Значить, такі пускаю на томатний сік. Поділюся з вами, як я роблю. Можливо, нового нічого й не покажу, але для новачків, для молодих хазяйок, можливо, це відео комусь стане і корисним. Значить, я обрізаю, ось бачите, е, обрізаю все те, що мені не подобається, на помідорі. Обрізаю ось такі, бачите, недоспівші оці частинки, де була плодоніжка. От. І нарізаю помідорчики <clears throat> такими невеличкими шматочками. Через те, що я помідори буду давити на, на томатопресі. І покажу вам процес, як працює томатопрес. От, і як гарно і зручно ним користуватися. Значить, зараз я наріжу помідори і тоді покажу вам, як буду робити сік. Продовжую своє відео по приготуванню томатного соку. Значить, помідори ось в миску я нарізала шматочками. Тепер показую свій томатопрес. Ось дивіться, це м'ясорубка, до складу якої входить оцей томатопрес. <clears throat> Можливо, не в усіх хазяйок є така приспособа, але дуже раджу вам купити ось такий томатопрес для виготовлення томатного соку. Дуже зручно, ніде не бризкає. Тут ось є така, бачите, ось зараз трошки так підніму чи поверну. Ось тут шнек, який видавлює сік, сік іде ось в оцей отвір. І тут зроблено така, таке пластмасове скельце, яке не дає цьому соку бризкати. От. Раніше у мене була е, така соковижималка ручна, знаєте, як ото м'ясорубка, і там вставлявся такий шнек із сіточкою. Вона теж дуже гарно видавлює сік, от хто користувався нею, той знає.
Дуже гарно видавлює м'якоть із помідорів. От, але треба нею ж, як кажуть, рукою покрутити і поправляти. І, ну, в общем, хто робив на тій м'ясорубці, знає. У мене теж така є, ще куплена за вісім рублів на ті радянські гроші. От. А тепер я собі ось купила таку м'ясорубку із таким томатопресом. Значить, сюди виходить жмих. От. Процес такий же ж. Показую вам, зараз побачу, видно вам, так? От. А сюди підставляю, я підставляю ось таку чашку. Мені вона якраз сюди по розміру підходить, значить я підставляю чашечку. І включаю томатопрес. Так. Рукою тут треба трошки поправляти через те, що тут маленький отвір. І давимо сік. Добавляю помідори. Сік, як ви бачите, видно вам ось сюди йде, ніде не бризкає нікуди, все чисто, акуратно. Видно, так? Ось дивіться, я так трошки піднімаю і ось томатний сік. Все чисто, акуратно, ніде нічого не набризкано, а то ручною було крутиш, так і на стіни бризкає. Ну, хазяйки, хто працював на тій ручній, знають. Ну, не без того, що десь там сочок може трошки потече, отут, де ось він закладається, там помідорчик. Але це все, як кажуть, витирається і поправляється, так? Значить, дивіться, в кого немає, дуже зручна така штука. М'ясорубки ж є різні, продаються. От, а от така з томатопресом дуже виручає. Значить, сок крутиться дуже швидко. От, якщо у вас є ще помічник, що хтось нарізає, один нарізає, один крутить, то дуже швидко ви накрутите томатний сік, набагато швидше, чим е, ручною оцією соковижималкою. От, значить, ось сік показую, отакий він є. Зараз візьму ложку.
Ось дивіться, бачите, який сок з м'якоттю. Ось такий викручує оця соковижималочка. Значить, я вже нею користуюся давно, вона вже в мене, та вже, мабуть, років шість точно є. От. І вже, звичайно, що вже ручною не хочеться крутити. А вже я працюю, коли сок роблю, то вже на цій соковижималці. Так, зараз перекручу всі помідори, виливаю в каструльку. Ось. І тоді далі покажу, як я буду робити сік. Готуємо стерильні банки. Я банки мию і стерилізую. Для соку стерилізую. Хочу зазначити, що я показую цей томатопрес, але це не реклама. Я просто хочу показати, що є ось такі в нас битова така техніка, яка дуже гарно допомагає хазяйкам на кухню. Такий помічник на кухні в приготуванні от в даному момент томатного соку. Можливо, ще хтось, як кажуть, крутить сік на оцій ручній соковижималці. Але хочу вам сказати, не жалійте для себе нічого. Купіть отакий томатопрес, і ви побачите, і ви навіть задоволення будете получати, коли будете видавлювати сік на цьому томатопресі. Це не реклама, я повторююся. Колись я думала, що та, дорого стоїть там і все таке інше, але коли мені чоловік купив, то, звичайно, що я дуже вдячна. І це такий помічник на кухні, особливо в цей період. От, так що хочу сказати вам, що ми дорожчі, от, чим оцей томатопрес. Так що нас для себе не жалійте. Купіть і працюйте на такому томатопресі, видавлюйте сік. Сік мій вже на плиті, і, як ви бачите, вже починає він закипати. Значить, роблю менший огонь, прикручую, от, помішую. Оцю піночку, яка утворюється тут, знімаю. От, отак от, бачите, трошки знімаю її. От, сильно, щоб не кипіло, бо як буде сильно кипіти, то цієї піни буде багато. Ну, це так розказую для молодих хазяйок. От.
І е, отак трошки його колочу, щоб рівномірно закипіло, даю йому так. Тепер е, я розказую, як роблю я. Це мій рецепт. Можливо, хтось робить і по-другому. Це вже, як кажуть, друга справа. Е, я завжди е, сік пробую. Якщо помідори, ну ми ж різні помідори сюди також е, крутимо. Якщо мені помідори е, не сильно, якби сік цей не сильно солодкий, то я трошки додаю цукор. Е, приблизно десь на літр, ну десь е, з пів, трохи може більше столової ложки цукру додаю. От. І даю прокипіти <clears throat> хвилин п'ять. Оце воно у мене прокипить зараз хвилин п'ять. І все. Я довго сік не варю. Є, бачила рецепти, що варять довго. Ну, я рахую так, що щоб не виварилися оці всі наші вітаміни, які ми хочемо зберегти, то до п'яти хвилин прокипає і закриваю в стерильні банки. Можна ще додати сюди, хто любить, можна додати солодкий перець. Оце, щоб воно зараз прокипіло. Ну, я сьогодні буду робити без перцю. Я роблю і з перцем, і без перцю. Значить, кидаєте, але може зараз і вкину. Так, перчик підготовлений, ось, болгарський, який у вас є. І на цю кількість тут десь у мене буде літрів чотири соку, через те, що я трохи відлила ось у баночку. Сьогодні буду закривати ще баклажани в томатному соці. Дуже гарний рецепт, так що, хто бажає, можете подивитися і цей рецепт. Я його теж зніму. Значить, кидаю, ось дивіться, перець сюди, і хай він оці п'ять хвилин тут прокипить. А потім його виняти. От, хто таке любить. І додати цукор. Кому не солодке, значить, додаю цукор, повторююся, десь приблизно неповна столова ложка на літр соку, неповна, десь з половинку. І все, отакий у мене сік. Я сіль не додаю, це все у мене додається потім уже за смаком. Кожен сам собі в стакан, в склянку, в чашку додає сіль, кому скільки треба. А цукру трошки додаю. Значить, тут у мене десь літрів чотири, ось одну ложку додаю цукру столову і другу, отак от. Все. Бо попробувала, так помідори трохи якби, ну, наче якби і солодші були. Розколочую, все. Прокипає п'ять хвилин і в банки.
Банки стерилізуємо. Сік мій вже готовий, закрила в банку. Значить, зараз банку перевертаю на кришку і, як завжди, вкутуємо, і стоїть у мене на вкутаний до повного охолодження. Значить, пробуйте готувати сік, а особливо видавлювати його на томатопресі, який я вам сьогодні показала. Дякую всім за увагу і до нових відео.